Від політика до політолога. В обласній державній адміністрації створять молодіжну адміністрацію. Таким чином студенти зможуть спробувати себе у ролі управлінця. Краще отримують перше робоче місце, а з собою принесуть креативність та новий погляд. Таку співпрацю з ПУДЕєм запропонував керівник області. У стінах Франкового вишу Віктор Шемчук провів лекцію. Він поділився власним досвідом та розповів, як сам досягнув успіху. Майбутні політологи мали змогу з перших уст послухати, над чим працюють в області. Опісля керівник Львівщини та ректор університету підписали угоду про співпрацю.
Це дає нам можливість залучати кращих фахівців, випускників Львівського національного університету і весь науковий потенціал університету для співпраці і в галузі підготовки стратегії розвитку Львівщини до 2022 року, і в царині забезпечення робочими місцями саме випускників Львівського університету, оскільки вони є першими, хто зацікавився якраз в працевлаштуванні своїх випускників в сферу державного управління.